Кабачки у холодильнику догнили, настала черга брокколі і гарбуза, тому сьогодні готуємо м'ясо. У мене гарний шматочок вагою 1 кг. Ріжу його пластом і відбиваю з обох сторін. Солю, перчу і посипаю паприкою. Для начинки подрібнюю часник, чорнослив, попередньо замочений в гарячій воді, і трохи горіхів. Додаю краплину олії і трохи солі. Рівномірно розподіляю по м'ясу, а потім формую рулет. Беру нитку за 90 копійок, в декілька разів складаю, змочую і зав'язую рулет. Відрізаю рукав від жилетки і кладу в нього м'ясо. Рукав зав'язую і запікаю 1,5 години при 180 градусах. Було б чудово, якби рулет полежав ніч у холодильнику, але ми хочемо їсти, тому розрізаю прямо зараз. Але на наступний день рулет буде нарізати легше і зручніше.